Всім добрий ранок. Хоп. Я вже проснувся. Можна сідати, їхати по дещо нове. Побачите, що. Я вам включу зараз, як будемо їхати. Так, можна навалити нормально. Замість дворика. Така гарна ця, надо навалити, блядь. Чи приїхали ми брати шини на зиму з дисками. По ціну. Ці, звісно, шістнадцятки таке собі, а це вісімнадцятки. Має дивитись. Там цілий склад. Мав взагалі брати прикольні такі. Прикріплю фотку, але, наверно, буду брати ці, бо резина хороша. Ну і самі диски прикольні, кстати. У нас вже буду знімати ці диски і ставити наші новесенькі, такі гарні дісочки. Як перезують, я включусь. Як наша бумка, не? Піднята. Зараз будуть переставляти колесика. Я от зараз дивлюсь на неї.
Like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, do it, do it, do it, do it now. Lick it good, suck this pussy just like you should. Right now, lick it good, suck this pussy just like you should. My neck.
Я хочу вам підзняти, їдемо по Вітьку, забрати його з роботи. Тоже. Хоп, круїзик собі. Да, даже на цій капельці є круїзик, проїжджаємо машинки. Собі потихеньку, не спіша.
Отак, на дворі час ночі, а ми їдемо потихеньку. Отак. Буду знімати вам, як проходить цілий день, цілі сутки, що ми робимо. Я взагалі їду отак. Це просто, це не... Коротше, вечір. Нам приїхали вже правильні динаміки, то тоді нам відправили не такі, з піщалочками, теж з такими блочками. Від фірми Match. Кажуть, має набагато краще отакі динамічки грати. Зараз ми будемо знімати карту. І я це все в ускореному режимі покажу, як ми замінимо ці, ці динамічки. Має грати набагато краще, бо саб ми вже поставили, а тут ще не замінили. Так що поїхали розбирати і міняти. Так, коротше, Вітьок відкручує динамік. Я вже виняв піщалку. Буду міняти. Вона, по ідеї, має бути така сама. Тільки, ну, більш увесиста стояла отака. Така БМВшна оригінальна. А будемо зараз отаку сразу на посадочне місце ставити. Хоп. О, взагалі відрізняється. Тут на защитному кожуху тут така просто стоїть. Так, чик і такий коннектор. Ну, коротше, тут все як в B M W, все міняється по заводу. Зараз розкручу. Угу. Так.
Дай новичок покажу, що який це динамік. Такий, да? Да, такий. Коротше, такий динамік. Ну, по зрівнянню з штатним він даже тут більший. Отакий, коротше, матч. Все по кріпленнях має підійти. Ну, надіємося. По радіусу все, да, десятка, да, десятка. Такий, як в нас стоїть. Ну, будемо ставити, далі буде видно. А, коротше, яке у нас неудобство. Зараз покажу тут. От кріплення, ну воно все-таки як треба, от. Типу, і сам динамік. А, зараз піщалочку положу. Ну, а, все чітко, ну як в B M W, все от. От кріплення, але хоч і десятка діаметр. От. Оце ми ставимо, от. Ну, як бачите, кріплення не дістають. Так, але зараз ми щось будемо думати. Добре, що хоча б такі. Будемо щось придумувати. А піщалочку. Зараз покажу піщалочку міняти взагалі. Елементарна штучка. От. От у нас є отака оця штука. Тут отакий, коротше, будто як міняти, просто пінопласт. І тут вже є посадочне місце, там вони від, відсилають, але вже є для нього посадочне місце. І ти просто береш, просто раз. Ну, тут я вам так не покажу. Раз. І він має все влізти. Зараз тільки я подивлюсь, як він тут. Той теж так тугіше стає. Аби щоб саме головне піщалочку не зламати. Тут чуть відігнути пальчиком. Таке треба трохи помутозитись. Зараз покажу. Оп. От, якщо видно за поролоном, бачите, отут посадочне місце. І от в нього вставляємо. І все, все просто, елементарно. Так. Бляха. Так. Я просто дістав цей поролон, він тут був. Але я якось приклеєний, щоб вам просто показати. От, тут кріплення. Просто сюди вставляємо і все. А! Та ні. Перебор.
Так, зараз ми поставимо. Раз, два. О. Все просто стає як по штатному місці. Тут от стає по кріпленню все. От. Ага. Зараз ставимо. Все, просто поролончик став на місце. Тут проводок отак і торчить. І все, ми його просто зараз покажу на місце. Просто став так, як воно і стояло, і все. Зараз вам включусь. Все, і от у нас вже, бачите, вже не штатний проводок. От, вже піщалочка там. Все, ну то есть, просто цю зняли пластмаску, вона знімається елементарно. Все зняли, поміняли, поставили на місце, все. Так, тут у нас помощник прийшов. Кц-кц. Ми його циганчиком звемо. Циган. Циганчик. Він чорний. Такий гарний. Так що, а тут ми мудруємо, коротше, з кріпленнями. Мудруємо, як тут з шайбами щось, ну. Бо трошки замаленьке. Так що, щось же як поставимо, то вам покажемо. Вообще, тут ще йде отака коробочка в комплекті. Така. А, теж від їхньої фірми Матч. Тут регулюється, от, якщо видно, децибели, так три, шість. Тут йдуть проводочки, я так розумію, це йде на той, це йде на піщалку і це йде в динамік, а сюди йде вже штатне місце, куди, ну, запитується. Навірно, так. Ну, зараз будемо розбиратися. Що у нас вийшло?
Ще не знаю.
Ще я ті провіряю, але вроді все стоїть на місці, як бачите. Вроді. Зараз покажу. Отак. Ну, це вже лучше, ніж було. Типу, якщо зрівнювати от штатний. От штатний. Ну. Ну. Он там вже такий. І зараз будемо ставити цю коробочку. І я вам покажу, що, як, до чого. Е, в общем, яка дилема? Все тут збирається, коротше, все тут просто. Це йде в заводський провід, от з'єднується от від коробочки. Тут йде другий, ще один. Йде до динамічка. От тут, якщо видно. І піщалочка теж ця втикається отут в бік. І все. Коротше, сама яка дилема — це закріпити оцю штуку, бо вона впирається в карту. Тобто тут такі регулятори. Ну, от тут. Ми хочемо її сюди кудись закріпити, ну постаратися, щоб вона не мішала. Але по ітогу навіть не знаю як.
Ну, коротше, буде видно, що і як. Ще потім будемо ту карту знімати, а я вам все покажу. Вже на розібраній карті, як що. Так що, продовжаємо. Коротше, так, якщо хтось не знає, як знімати карту, знімаємо оцей блок. То от одна фішечка. Тут отаку, зараз покажу, декоративну таку защолочку знімаємо. Е, ручечку, оцю накладку, вон, бачите, як там. Вона стоїть отак. От, от вона стоїть отак, ви її знімаєте. Тут йде отакий Т, Тешка. Отак, один болт. Тут другий болт. Вот, от дирочка, другий болт. І тут хрестовина. Все, карта сразу знімається. І це просто відщолкується все. Так що, щоб ви знали. Так, і отак просто я сразу зняв, ляп, просто на себе тянете все. Там дві защолки, там навіть не кліп, це такі як отакий кармашок, і в них вставляється така пластмасова цей, все сразу, все гарно, от бачите, без ніяких цих, от, все гарно. Хоп, і в нас вже проводок, це вже штатна. Так що тут вже Вітьок закручує. Точніше вже закрутив навіть. Отак, динамічок. І взагалі зараз покажу, як, як працює оця штука. Де вона є? Дай я покажу. Ось сюди. Ось сюди вставляється піщалочка, ота місце. Це йде штекер на штатне. Вон який в нас синенький. Тобто, ну, якщо хтось буде ставити, от синенький. От проводок, він вставляється сюди, в штатне місце. А це йде в динамік. І все, отак. Так що зараз ставимо, а тоді включимо, як грає. Все, коротше, ми все зібрали з Вітьком. Зараз будемо провіряти, як грає. Послухайте. Зараз Вітька накрутить, я отак ближче поставлю.
Фрозен, ебани пушку.
Так що, друзі, така в нас серія вийшла. Сьогодні замінили штатні динаміки нарешті на вже матч. Краще грає музичка. Само собою сабік стоїть. І замінили дісочки. Дякую всім вам за те, що дивитесь нас. От якраз у нас повітряна кінчилась. Дякую за те, що дивитесь нас. Надіємось на вашу підтримку. Обязательно лайки. І до нових зустрічей. А далі будемо ще знімати і робити нашу копеечку далі. Так що всім до нових зустрічей і всім гарного вечора.